Щиро вітаю з днем народження! Бажаю, щоб кожен день був наповнений радістю, успіхом і любов'ю. Нехай здоров'я буде міцним, а щастя постійним супутником. Нехай цей рік принесе нові досягнення, яскраві моменти і здійснення всіх мрій. Ти приклад справжнього чоловіка. Нехай твоє серце завжди буде спокійним, а душа щасливою. Нехай твоє життя буде наповнене любов'ю та теплом близьких. Будь завжди для своєї родини надійною опорою і прикладом мудрості. Бажаю мужності та сил, великих звершень та достатку, щоб мрії легко ти здійснив, щоб справи усі були в порядку, кохання справжнього тобі та дружби вірної, міцної, щоб кожен день життю радів і долі не бажав другої. З днем народження!